Доброго часу доби! Вас вітає Куємо Вдома. Значить, сьогодні робимо рамку для кондиціонера. Їдемо на металобазу, беремо залізяки. Ріжемо їх згідно розміру. Далі шукаємо рівну площадку, в кого що є. У мене вон шмат бетона. Далі беремо нарізані залізяки і варимо їх за розмірами, не забуваючи про діагоналі. Забираємо це все справа туди, де нам буде зручно це обварювати, і обварюємо з обох боків. Після чого зачищаємо це все і дивимося, як у нас гарно вийшло. Далі варимо ще одну рамку. Просто кладемо залізо на стару і варимо. І не забуваємо звірятися з розмірами, щоб нам це стало. Так, беремо залізо, нарізаємо перемички. І зварюємо цих два прямокутники в одну конструкцію. Для кріплення на столі використовуємо просто саморізи. Один і другий. Далі зварюємо це все докупи. Дивимося, як гарно. Зачищаємо і йдемо міряти. Вилазимо, чіпляємо і злазимо. Після чого їдемо на металобазу і купуємо сітку. Цю сітку нарізаємо по розмірам і приварюємо з зворотньої сторони до нашої конструкції. Стараємося так, щоб було надійно. Милуємося тим, що у нас вийшло. Виявляємо, що сітки нам на все не вистачить. Йдемо в загашник і дістаємо дверку зі старого апшерона. Ріжемо її за розмірами криші, наверх даємо дві перемички. Далі беремо болгарку і такий круг і чухраємо, поки не вийде отаке. Приміряємо. Файно. Далі беремо полосу і робимо чотири однакових вуха. Приварюємо ці вуха до нашої клітки. Зачищаємо, милуємося, як гарно в нас вийшло. Далі беремо залізо, у мене конкретно з металолому, і для полегшення встановлення виробів ліпимо шаблон точно по розмірам. Грунтуємо кришку, чекаємо, поки висохне, і відрізаємо трошки під зварювальні шви, щоб не було зазорів. Чистим, знежирюємо і ретельно щіткою ґрунтуємо, щоб не бігла потім іржа. Після чого догрунтовуємо все, що залишилося. Чекаємо, поки висохне ґрунт. Беремо валик в руки, фарбу молоткову І фарбуємо двома шарами методом мокрий по мокрому. Чекаємо, поки висохне, кладемо зверху кришку і отакими шурупами пришуруплюємо її. Милуємось, як гарно в нас все красиво вийшло. Дивимось, чи ніде нічого не пропустили по фарбі. І їдемо на встановлення. Беремо драбину, шаблон, прикладаємо, робимо отвори, сверлим, вставляємо в отвори дюбелі і вішаємо нашу клітку. Милуємося, як все красиво вийшло. Нарізаємо кілька кругів, дивимося з кількох ракурсів, впевнюємося, що ми таки молодець, забираємо драбину, знову ходимо, милуємося на те, як воно гарно підійшло <laughs> до цієї стіни. От. І з задоволеним почуттям власної гідності відправляємось додому. Ну все, за увагу дякую. Хто подивився, будь ласка, лайк, підписочка. Вам не важко, а мені приємно. Ну все, на все добре. Очікуємо на перемогу, адже правда за нами.